До Великої війни Владислав Гуртовий організовував дискотеки, масові заходи та спортивні змагання у Лисичанську. Коли почалась чергова російська навала, життя хлопця пішло шкереберть.
У місті Лисичанська під час бойових дій ми займалися допомогою місцевому населенню з евакуацією, продуктами харчування, допомогою засобами гігієни, ліками, бо у місті залишалося дуже багато літніх людей, залишалися діти. Ми проводили евакуацію місцевого населення до міста Дніпра, до міста Києва. Приїжджали інші волонтери, ми збирали людей та відправляли їх на мирну землю.
Також хлопці евакуювали жителів Сєвєродонецька та Вугледара. першого липня минулого року через окупацію рідного Лисичанська парубок врешті виїхав звідти.
Мені дали дозвіл з військової адміністрації взяти машину швидкої допомоги. Ми з іншим волонтером заїхали на госпіталь, там забрали пораненого чоловіка, забрали вагітну жінку та двох дівчат і манівцями вирушили до міста Бахмута, потім з міста Бахмута на місто Дніпро.
Переїхавши до Дніпра, волонтерити не припинив.
Коли він приїхав до міста Дніпра, я теж долучилась до волонтерства, і ми почали в місті разом з ним видавати гуманітарну допомогу, там гігієнічні набори, харчові набори, а потім вже почали працювати разом в «Право на захист», Мерсі Корпс, і почали видавати грошову допомогу.
З початку війни це для мене стало невід'ємною частиною мого життя. Це дуже важливо, бо я не можу бачити, коли людина в біді. Після видачі гуманітарної допомоги підключався до Старлінку та допомагав людям зв'язатися з рідними, просто відправити бумажечку та вісточку, що, наприклад, мама, тато, я живий, все добре.
Владислав каже, втомлюватись йому ніколи, бо тисячі його земляків потребують допомоги, надихається власною родиною. Вона для нього найдорожча у світі.